Всім хей, з вами Коля, ми сьогодні граємо в Granny 3. В Granny 3 попробуємо вижити від бабки, діда і, я не знаю, дочки, що це таке о справа. Коротше, таке, в першу часть я грав, в третю я не грав і в другу я не грав. Так. Нажимаємо play. Сложность. Давайте сложность візьмемо hard. Ну, давайте на нормалі. На нормалі саме ідеально буде. Так, все тут настроєно, все Слендеріна. Начинаємо, коротше. Це я не знаю. Починаємо. <laughs> Я не знаю, що зараз буде. Ой, зараз буде жорстко, навірно. Так, де ми десь в клітці? Що це за замок? А, це їхній дом. Добре. Інтро я пропускати не буду, хай це буде, хай це буде. У, як тут стрьомна камера. Вообще, на що я сюди йду? Ну да, загадочний дом, ну на що я сюди йду? Закрили двері взаді нас, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, блін, давним-давно грав першу часть. Років 5 назад, блін. Я вже не пам'ятаю, що як, що до чого, но якось будемо розбиратись. Опа. Опачки. Опачки, опачки. Що зараз, бабка вилізе чи дід? Хто зараз вилізе? Скажіть мені. Хто? Вообще, на що я сюди йду? Прямо в двері, прямо в руки. Оба, дід! Здоров! Дід! Не роби цього, ні! Day one. О, ми заспавнились, ми заспавнились. Що ми можемо брати? Так. Нічого я не розумію. О, ручка є. Откриємо давайте. А не можем? А не можем. Ви прикиньте, а не. О, забираємо ключик. Отверточка, давай, открутим, открутим. Треба так, щоб мене бабка не спалила. Ладно, присідаємо. Я трошки. Ох. Офигел, я трошки офигел. Так, де в мене щось є, як мені. Дед, ну дед, ну ё-моё! Як мені сюди вилізти вообще? Відкрити ми не можемо. Бабка. А, сюди треба. Ідіть, ідіть двоє. Слендеріна. Слендеріна, де ти є?
Ти тут появилася? Мене зразу вбивають. Ото то сложность, офигеть. Я не ожидав, що тут така буде сложность. День другий, поїхали. Скільки в нас там є? 5 днів, по-моєму, 5 днів. Пофіг, з 5 днів ми виживемо. Ми виживемо з 5 днів, я вам отвечаю, дивіться. А, в мене є отвертка, давайте откручуємо, откручуємо, откручуємо. І зразу виходимо. Крути, крути, крути. Чи треба тримати? А, треба тримати. Навіть так. Ну окей. Крутим. О. Тихо. Треба почекати, щоб хтось пройшов, і тоді вже відкривати двері. Тому що я зараз відкрию двері, і тут вийде дід. Чи там Слендеріна взаді появиться. Да. Чи вже відкриваємо? Та відкривай. Ой. А, бабка! Не, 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 блін, як це сложно. Знаєте, в першій вообще частині Гренні, просто Гренні, не друга, не третя, просто перша часть, вона була вообще ізічна. Її пройти було вообще easy, а тут бабка, дід і ще й Слендеріна. Ого, просто жесть. Короче, резко действуем. Резко действуем, отвинчуємо. Резко отвинчуємо і я не знаю, чи відкривати двері. Давайте попробуємо просто резко вилетіти. Все. Тихо. Ладно, спускаємося вниз. Помаленьку, щоб шорохів не создавати ніяких. Спустимося вниз. І відкриємо ящик. I need crowbar. Що це таке? Отвертки, походу, нема. Походу, нема отверточки. Тихо. Ззаді мене зараз хтось буде. Ні. О, почекайте, це метро заброшене? О. Oh my God. А, Слендеріна, не лякай! Та хто мене вбиває? Хто мене вбиває? Це заброшене метро. Day 4. Я просрав всі дні, блін. Понімаєте, Слендеріна, вона якось непонятно якось вбиває. Ну, коротше, заброшене метро. Заброшене метро там було, ми різко робимо так. Откручуємо знов. О, кстати, в цей раз побыстрей. А чо так? Ладно. А тут що?
Тут. Давайте відкриємо. Просто цікаво, що тут в нас. У нас тут склет. І більше нічого. Якщо ми тут двері просто закриємо. Вони нас зможуть відкрити чи ні? Мені просто цікаво. Цікаво просто, ну, реально, інтересно дуже. Давай, відкривай двері мені, відкривай. Давай. Що ж ти? Ха! А, він мене не спалив. Я навіть шевелитися не буду. Він відкрив двері і пройшов просто як придурок. Ладно, вони з бабкою умні. А я закрию назад. Ти вернешся? Ти вернешся? Я так і поняв, що ні. Я надіюсь. Тихо. Главне не панікувати. Все буде окей. Відкриваємо. Помалесеньку йдемо, я трошки прикульгую. А, дід! Дід! Дід, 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 дід! Не-не-не-не-не! Не-не-не-не-не! Та ну ти лол, ну блін, ну чо так сложно? Я сложность, блін, нормал поставив. Алло! Що це за прикол? The Last Day, Day 5. Ну давай, The Last Day, покажи нам, на що ти здатен. Так, останній день, я прикульгую, я каліка, я каліцтво і все. Погнали, зразу, зразу, зразу вилітаємо, мені треба іслідувати, быстро, быстро, быстро. Поки вони не прийшли. В метро, в метро, в метро, резко. Резко в метро, двері. Ага, не відкриваються. Дальше, дальше, дальше. А! А, воно палить! Воно палить! Ага, нам це все треба буде іслідувати. Ага. Та йомаю, що ця планка! Нащо мені планка? Куди її викинути, дропнути? Пофіг, ніхто не пройде, бабка не пройде 100%, дід може й пролізе, хер його знає. Сідаємо. Тут кудись проходик є. Отлично. Тихо. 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 А!
Баба! Баба! Не треба мене бити, не треба. Чш. Тихо, тихо, ти, блін, мене так не лякай, паскуда. Тихо, тихо, тихо. Так, через цю планку ніхто, не, надіюсь, не пройде. Боже, я думав, що тут щось лежить. Ну ти бабка, блін, геній, геній. Що це було? Ну як? І що мені робити? Що мені робити? Блін, вона просто появляється і просто зразу вбиває. <laughs> Ай, бо. Бабка, що ви зі мною зробите, бабка з дідом? Взорвете мене в машині, а як вам машину свою не жалко, алло? Як вам не жалко свою машину? Ну блін, ні, які це ефекти, як в фільмі якомусь. <laughs> О, боже, вони ще й очки ці йому наділи, це жесть. Це, звісно, рофл, рофл. Game over. Як так сталося? Як? Я думав, що, блін. Ладно, давайте попробуємо на easy і уберемо Слендеріну, бо я не знаю, як її, блін, вбивати і так далі. Це просто якийсь, блін, нереальний фіг зна що. Так, скіпаємо інтро. І цей, нам треба ключ. Ой, ключ. Нам щось треба знайти. Коротше, я вже просто записую зразу після метелі, і мені зразу якісь ключі. Оце все. Так, коротше, спавнимося. Тут предмети лежать на тому самому місці. Відкриваємо і різко крутим замок. Крутим, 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 крутим. Крутим замок. Крутим замок. Ні на що не обращаємо внимания. Крутим, крутим. О, открутили. Все, погнали. Резко, резко, резко. Уровень сложности easy, так що давайте на ізічах все пройдемо і не спозоримося. Що я міг взяти? А, я можу тут двері пооткривати. Нафіга? Одне питання? Одне питання нафіга. Тут, тут, тут. А, не пали мене, не пали, не пали, не пали, не пали, не пали, не пали, не пали. Мене двері, блін, не стріляйте, не, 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 нічого, каса, каса. Так, тут у нас нічого не лежить, я попробую цей. В стилі такого флеша, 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 в стилі флеша. Так, це що? Weapon key! А на що нам ключ? Weapon key. Weapon. Оружие вроде, не? Для оружия ключ. Так. Бабка прийде зараз з дідом. Глянути, що за шорох був, і що буде далі? Да, прийде зараз глянути шорох. Давай, сматуйся швидше. Сматуйся. Тако, як пуля. О!
Що ти там смієшся, бляха? Weapon key, окей. Так, це не сюди. Капкан кинула, але й зараза, дивись, капкан кинула. Кинула капкан, я поняв тебе, баба. Я тебе поняв. А це не сюди? Crowbar. Та йоп! А як вилізти? Вона зараз сюди прийде, нам треба вниз срочно. Вона зараз сюди прийде перевіряти, хто же ж зіздав звук в капкані. Вона зараз сюди прийде це все діло перевірити. Абсолютно все діло прийде перевірять. І вона, напевно, пішла нафіг від нас. Давайте, давайте, давайте. Зараз вийдемо спокійненько сюди. І відкриємо двері. О! Закривай, придурок. Ай, спалили. Стоп, не спалила? Та йома. Стоп, стоп. Чш, чш. Вона реально сліпа якась. Реально вона не спалила. О, це прикол. Вона реально нас не спалила. О, капкан кидає. Пішла вверх. У-у-у. It's okay. Блін, тут не відкривається. Це що? Сюди треба вода. П'єдестал. А, це. Я не знаю, тут, коротше, щось дуже ценне лежить, тому що тут, бачите, намальована вода. Коротше, якісь п'єдестали, сюди щось ставиш, дві штуки, і тут во щось відкривається. Нам ще сюди рано. Окей. Weapon key. <laughs> Де ж його можна примінити, то вейп. Ти що, здуріла? Дивись, скільки тут капканів. Оцей капкан я полюбе маю зараз использувати. Давайте. Так. І зразу біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Ховаємося зразу, зразу, зразу сюди ховаємося. Все, тихо. Зараз пройде пару секунд. Вона піде чекне капкан. І все, і можна підніматися вверх на третій етаж. Я навіть не знаю, що там може бути. Щось там сміється. Говорить сама до себе. Блін, вона знов кинула капкан.
Вона знов кинула капкан, зараза тупа. Виходим. Надіюсь, що зараз все буде добре. Тихо. Підіймаємося. У, як тут уютненько. А. О, тут євроремонти. Так, бабка, я думаю, що ти, блін, не тупа. А, біжи, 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 біжи. Біжи, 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 придурок. Походу на easy тільки бабка. На ізічах тільки бабка. На easy режимі тільки бабка, но нам так і треба, в принципі, того, що якщо буде і дід, і Слендеріна, і всі на кучу, то це буде просто жесть якась творитись. І все. Це дуже добре, що тільки бабка, тому що я не пройду там, де дід. Це просто якесь, не знаю, издевательство. Просто-напросто якесь издевательство. Чш, вона нас не має спалити. Вона ні в коєму разі не має нас спалити, просто взяти. Так, ну давай, бабка. Виходи. Пам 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 пам. А ми йдемо в самий верх, в самий верх, а ми йдемо в самий верх. Тумбочки ми відкриваємо. В нас тут нічого не лежить. Де в нас тут? Дід! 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 Тут все-таки він є. Офигеть. Дід, але ти кончений. Чого ти сюди прийшов? От скажи мені, от нащо тобі я? От нащо? Поки не будемо поки вилазити, ну і в сраку. Фу, блін. Вилазь. І можна, в принципі, іти. Оп. О! А, блін, сюди ключ. Короче, давайте тако. Дроп. Почекай, дроп. Закриваємо. Блін, він тут буде багатись, ладно. Ключ, там ще якийсь впав. О, ні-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 ні. Electric switch. Ого! Ні-ні-ні-ні-ні. Нам треба в цей. Нам треба в поїзд, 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 трамвай, метро, короче, нам треба. Нам треба метро зараз.
Що ви там базарите між собою? Мені треба зараз метро і кудись там всунути цей електросвіч. Наверно, я не знаю. Я просто в душі не розумію, куди його там всовувати треба. Це все, може, навіть сюди. Ні, сюди не влазить, не хоче сюди. Як вони мене палять? Музика, ти що? На, ляща мені дав! Ох, який ти жорсткий. Да, конечно. Я в шоці з тебе. День другий. Ну, блін, ну я не знаю, це треба розбиратися в цій грі, що до чого і як. Я думаю, для першої серії по цій грі буде хватати зараз, на даний момент. Но. Ну, добре, тоді будемо на цьому закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі і всі цікаві силочки будуть в описанні під цим відосиком. Всім до слідуючих відосів. З вами був я, Коля, і всім пока!